Всім добрий ранок. Як пообіцяли, показуємо вам наш курничок з курочкою. У нас ще є перепелина ферма, але зараз ми покажемо вам курочку. Що зараз зранку ми в першу чергу робимо? Корм включили, щоб отут нам показується. Тут є шнекова подача корму. Нажали кнопочку і пішов їм корм. Подача корму їм посипалася. І вони собі їдять. Потім, коли ми вже насипали їм їсти, вони собі помалесенько їдять, ми йдемо збирати з нижніх додаткових гнізд яйце. Так як той курник розрахований на 300, 320 курей, а зараз є тут 450 курей. І тому ми доставляли їм такі курнички. І зараз ми оті всі яйця з нижніх курничків, з нижніх гнізд позбираємо на ленту, покладемо. І потім собі підемо і будемо їх сортувати на тому столику спереді. Зараз і покажемо. Так, що в нас тут є ще? Поїння птиці відбувається двома типами. Це є отака вакуумна і центральна ніпельна поїлка. Гнізда в нас також ось по всій довжині. Курочки стресують, якщо я зараз говорю, бо ми тут переважно є в тишині збираємо, а вони зараз зляться, що ми їм заважаємо нестись. І яйце, як ви бачите, є чисте. Все чистесеньке, не замазане, через те, що у нас є такі коврички для гнізд курей несушок. Яєчко чисте є. Зараз ми все зберемо і підемо складати яйце. Ось так у нас відбувається підстилочка. Сухенька тирса, тут все сухо. Чистка у нас йде раз на тиждень, а повне прибирання відбувається раз на місяць. Ми вичищаємо із підлоги, із піддонів. А якщо раз на тиждень, ми вичищаємо з піддонів. Тут є піддони, які саме більше забруднюються. І <coughs> ми їх чистимо раз на тиждень. Вентиляція, як ви бачите, є в кінці. Вентиляція є в кінці. Це вентилятор витяжний. А прихід свіжого повітря ми відкриваємо, привідкриваємо віконце. Зимою воно не потрібно його привідкривати, так як тут курник є зроблений на швидку руку. І десь з-під низу поступає типу, так якби прохолодне повітря, і вони собі, і їм є свіже повітря. О, вважайте, дівчата.
Вже все поз'їдали. Зараз я трошечки хай потепліє, я вас на двір випущу. У нас тут є вільний вигул також, курочка ходить собі на двір, коли хоче. То, що зараз ми зарано збираємо яйце. Яйце буде збиратися ще пізніше, обідом. Ось так. Відійди, відійди, мадам. Ось це є кожного два рази на день, отака кількість яйця є. У нас є 450 курочок, і в нас є на день 420-430 яєць. Кожного дня по-різному. Що вам ще сказати? Світло в нас також по таймеру. Включається, виключається по таймеру. Корм подається теж по таймеру. У нас все є таймер. Зараз вам покажу щитову. Щитова, яка контролює повністю. Ну, у нас тут не мікроклімат, але щось у нас тут таке є. Як ми бачимо, це є таймер на подачу корму, це є два на світло, червоне і жовте. Пізніше, оце дві лінії подачі корму. Це ми можемо включити примусову подачу корму. Зараз ми побачимо, чи пішов корм, бо я їм зараз ще нагодую їх трошечки. І всі їдять. Ось. Корм їм посипався. Корм посипався їм. І вони собі їдять. Також у нас є збір яйця. Збір яйця у нас також, це є збір яйця, це є повністю реле, яке дозволяє керувати швидкість подачі яйця. У нас є лента. Ось ми зараз включаємо його. І пішло яєчко. Збирається все яєчко тут на столику, щоб не ми то зробили, щоб не травмувати пташку, але так як в нас цього року є більше курочки, і ми мусимо доставляти знизу додаткові гнізда, то зранку ми все-таки мусимо йти до них і турбувати їх. І отаким чином відбувається збирання яйця. Ми зранку збираємо, потім ще обідом збираємо, щоб вони всі переважно несуться під ранок. У нас зараз зранку може бути і 300, і 360 яєць. А в обід ми дозбируємо там до скільки там, бо ми рахуємо кожен день, щоб побачити, чи якщо є менше яйценоски, значить їм щось не подобається, їм щось не пасує, значить треба додати комбікорму, чи там може десь водичка не поступає. І то все треба рахувати, контролювати, скільки вони з'їли корму, скільки вони знесли яйця. Навіть великі фабрики контролюють, скільки води випили птиця, але ми тут не можемо так контролювати, у нас ще небагато є курочки.
Можемо пізніше, не знаю, напевно, можемо і ми з кожного року курочки збільшуємо. У нас перший рік, пробний рік, було 300 курей, на другий рік було потім 400, 350 курей. Цього року ми маємо 450 курей. І з кожним роком ми стараємося збільшувати, збільшувати, скільки буде з нас змоги продати яйця в нашому районі, в нашому місті, по магазинах. І люди приходять з ферми, купують яйко, воно завжди свіже. Отак ми позбирали його. Зараз ми його посортуємо і будемо продавати або розвозити по магазинах, або будемо чекати клієнтів, які будуть приходити з ферми купувати. Бо є люди, які вже навчилися, що є яйце свіже, і приходять зранку там, чи година 12 і купують яйце свіже зразу з-під курочки, тепле, не застояне, як в супермаркетах. Тому ми зараз працюємо на якість яєчка, бо самі його споживаємо і дитині своїй даємо, тому ось які великі яйця попадаються ще. Не влізають в лоточок. І ось так. Зараз ми швиденько збираємо яєчко, потім йдемо годувати перепілку і складати яйце. Перше все треба нагодувати. Яйця курочки треба забрати, бо вони можуть його, бо там дуже багато є яєчок. Ну, давайте глянемо, як вони їдуть. Ось. Ось так яйко до нас під'їжджає помаленьку, ми можемо швидкість подачі яйця теж контролювати. І щоб воно пізніше не було сильно забите, щоб курочка, як будуть нестися за цілий день, і ми не позбираємо його, то яйця може бути, більше яйця буде битого, бо місця на ленті буде мало, на стрічці, кажу, на ленті. На стрічці місця буде мало, і яйце будуть одне до одного ударятися і приминатися. Тому ми збираємо два рази, і щоб яйце було все ціле і не лежало в теплому курнику, бо там в курнику все одно є. Сьогодні, зараз є зима, але кажу зима, зараз є осінь, холодно, але курничку все одно є тепло. І щоб воно не лежало в теплі, щоб воно було довше збиралося свіженьким, то ми його збираємо два рази і зразу несемо в холодильник. І сортуємо і складаємо в холодильник. Отак правильно буде. О.
Ось так. Прошу?
Як гра виглядає.
То як гра вовк лапає яйця, та. Ось. Ось так. Тут у нас ззаді ви можете побачити бункер, де ми засипаємо комбікорм. Вся задача цього курничка зроблена була таким чином, щоб було мало затрат людиногодин. Щоб ти прийшов, насипав корму, забрав яйце, провірив, чи все добре, чи всі курочки живі, чи всі курочки є цілі. І пішов робити свою роботу по перепелиній фермі чи там в других справах. Тому ми робили таким чином, щоб до курника було мало затрат часу. То як і людини годин, так само і фізично, щоб було легше. Зібрав яйце і ось. Думаю, що на сьогодні там ще якісь яйця є, то тут дурниця. А ще зараз підемо, провіримо з тої сторони. І є одне гніздечко. І тут треба зібрати яйця. Так, дівчата, ви вже з'їли? Зараз я вам ще насиплю ще один разок. А, тут ще маєте. Добре, тепер вони завжди спереді більше з'їдали, ззаді лишали, тепер наоборот. Точніше, сипався корм їм спереді більше, ми вчора переробили трошечки, і їм зараз подача більше корму йде назад. О, як налупились, диви. Як <clears throat> їм гнізд не вистачає, бачиш? Все-таки треба ще, певно, доставляти гнізда. Бо отут во завжди якась курочка несе яйко. І тут ось у нас яйко. Добре, що тут м'яка підстилка, і коли яйце впадає, воно не розбивається. То є десь сантиметрів 10 тирси. Ми вчора їм насипали сюди з мішки, певно, 30. Тут і...
Багато ззаді.
Та треба просто відкалібрувати, треба просто зробити спереді більші отвори, щоб і спереді сипалось нормально.
Може ж там ті от дирки повідкривати?
Що-що? Ми вчора переробили лінію годування, бо сипало тільки спереді, ззаду, до саду не доходило. Ми їм зробили подачу більше дозаду. Але бачу, що двигуни не стягують, бо слабенькі двигуни і не стягують так сильно, якщо є повна труба корму, не стягують тягнути. Там та лінія не стягує, та ця поки що стягує. І треба їм дирки більше поробити, бо ми робили дирочки 8 вісімкою сверлом, 8 мм. Треба дев'яткою поробити їм сверло, дев'яткою зробити їм отвори на роздачі корму.
Тоді воно буде працювати. Тільки ми вчора вже вечором не встигли, то треба буде сьогодні свято. Бачите, тут така робота, що і свято працюєш. Так, то я поки забуду, що тут дощ падає. І записуємо, що в нас сьогодні по яйцю. Бо то не без того не може бути. У нас є такий журнал, де ми записуємо дату, хто збирав. І кількість яйця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 304 штуки. 304 сьогодні. Я скоро сьогодні почав збирати. Так, корм ми ще не засипаємо. Ми пізніше засипемо корм. Так, потім далі ще одне збирання корму йде. І загальна кількість яйця. Ось, дивимося, вчора бачу, у нас не записали. 374 і 56, то виходить 430, 440 яєць. 440 вчора. Тут є 468, через те, що тут ще не позбирали другий раз, бо то була чистка, напевно, хлопці не встигли. А в середньому то є 430-420 яєць в добу. Тому такі результати. Ну, перше відео, думаю, може бути закритим. Це знайомство з курничком, яка наша справа. Ось наші курочки. Якщо щось цікаво, якісь тут наші, може, якісь зауваження ви маєте, ми все звернемо увагу на все. Всім гарного дня. Що? Па-па?